Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, пане Олексію, героям слава.
Знаєте, хочу почати з такого сеансу психотерапії. Ми зараз бачимо, як на вихідних це масово відбувалося серед українців після того, що сталося між президентом Зеленським та президентом Трампом в овальному кабінеті. Так, і от після того шквалу різних думок, хто винен, що треба було робити, хто що і як зробив не так, то запитати хочу, як ви після того, що сталося між двома президентами, це перше, а друге, ну як ви це оцінюєте?
Ну, знаєте, якщо ми подивимося це е, з точки зору теорії ігор, е, то без сумніву наша позиція не сама краща, можна сказати, е, ну, скажімо, не виграшна точно. Але я хочу запевнити, що крім голої теорії, в тому числі теорії ігор, існують ще нематеріальні чинники. І от ці нематеріальні чинники зазвичай дослідниками, аналітиками не беруться до уваги. Вважається, що, в принципі, достатньо просто мати цинізм, ресурс, оцінки, які базуються, в принципі, справді на наявності ресурсу. А це, це нематеріальні чинники в таких справах, як війна, є, відіграють ключову роль. І от якщо подивитися і використати аналогію, чи є у нас козирі, чи немає у нас козирі, у нас є козирі. Козирі саме нематеріальні чинники. Це наша готовність битися далі, і це той факт, що українці впродовж цих трьох років довели, що Росія не є партнером, да, і не може бути партнером. Тобто, от, власне, я думаю, навколо цього треба вибудовувати дискусію, хоча, звісно, дискусія складна. Ясна річ, що Захід, умовно кажучи, Європа, Європейський Союз, шоковані тим, що відбулося, не лише в сенсі переговорів в овальному кабінеті, а починаючи від виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції і, власне, чіткому розумінні того, що яка команда прийшла в Білому домі, іноді складається враження, що Трамп – це останній якір, який тримає Америку в тій реальності, до якої звикли, тому що за Трампом стоять фашисти, які, в принципі, бачать Америку абсолютно іншою. Тобто вони прагнуть змінити політичну географію цієї країни максимально, знищити демократичні інститути і створити ситуацію, в якій демократичні вибори будуть неможливі. Тобто, от, власна історія от така. Я думаю, що от європейці починають це розуміти, хоча це розуміння, звісно, дуже болісне для них. І це дуже некомфортно, створює для них дуже некомфортну ситуацію. Тут я можу лише процитувати Алона Пінкаса, я свого часу е, оприлюднив переклад його статті в Гаарец, де він чітко говорить, що ви маєте розуміти, що врешті-решт усвідомити, і це він звертається не лише до українців, він звертається і до європейців, і до інших союзників Сполучених Штатів Америки, що ви рано чи пізно визнаєте, що Сполучені Штати Америки вже не є демократичною країною, що Сполучені Штати Америки не готові підтримувати своїх союзників і, відповідно, будуть діяти або будуть намагатися знайти спільну мову, або наблизитися з Китаєм, або створити свою ядерну зброю. А якщо ви, ви ще не знаходитеся в пункті F, який говорить про те, що все, все, все разом, так? Тобто, коли ви усвідомлюєте всі цю глибину е, ситуації, в якій опинився світ, не тільки Україна, то рано чи пізно, через декілька місяців ви там опинитеся. Тобто, чим раніше ми усвідомимо цю ситуацію, тим швидше ми зможемо знайти рішення. І бажано, звісно, знайти рішення спільно з нашими європейськими партнерами. І тому тут варіантів, на жаль, для нас не так багато.
Ну от якщо говорити про те, що дійсно не варто тепер сприймати Сполучені Штати Америки як партнера, очевидно, що Україна має шукати інших партнерів. Знову ж, ні для кого не секретно, що е, настільки потужної економіки та військово-промислового комплексу ніхто не має. Е, знову ж ми тут залишаємо за дужками Китай. Е, так от, е, тут велике питання виникає в тому, а яку роль можуть, може грати, наприклад, така країна, як Туреччина? Ми побачили, що на тому саміті в Лондоні, який відбувся буквально наступного дня після от такої перепалки в овальному кабінеті, так, там, де сперечалися Дональд Трамп, Джей Ді Венс, віце-президент США з президентом України Зеленським. Так от, що от в тому саміті в Лондоні, крім наших таких звичайних європейських партнерів, брав участь також представник Туреччини Хакан Фідан, правильно ж, міністр закордонних справ, був учасником. Як зрозуміти, а яку роль хоче відігравати Туреччина? Яку роль вона може відіграти, чим вона може нам допомогти, тим, чим вона не допомагає зараз?
Ну, Туреччина є свій власний інтерес. Якщо і він цей реалізація цього інтересу в значній мірі буде залежати від того, як будуть поводити себе Європа.
Якщо Європейський Союз або європейські країни, плюс, плюс Велика Британія, готові будуть до зміни своєї політики по відношенню до Туреччини, а ми знаємо, що в значній мірі ця політика обумовлена діями Туреччини на Близькому Сході, в тій ж самій Сирії і війною з курдами, то очевидно, очевидно, що Туреччина може отримати дуже непогані дивіденди з цього. І зближення Туреччини з Європейським Союзом, в тому числі і можливість початку насправді переговорів про вступ до Європейського Союзу, серйозно може змінити розклад. І досі Туреччина стояла на задньому дворі, тобто практично не мала шансів на, на такі переговори, і головні аргументи, які звучали, саме були порушення прав людини у зв'язку з курдським питанням. Зараз е, ситуація радикально міняється, я не можу сказати, що вона на сто відсотків помінялася, але вона в динаміці, і ця динаміка доволі цікава. Е, мова заходить про те, що Абдулла Оджалан, який вже довгий час перебуває в турецькій в'язниці, він нещодавно, буквально двадцять сьомого лютого, випустив таке велике звернення, де закликав е, курдську робітничу партію скласти зброю і почати політичні переговори. Це не перша, так би мовити, вже спроба, але ця спроба видається за станом на зараз е, найбільш така результативна. Тобто, як мінімум, було оголошено про перемир'я, і цілком можливо, що політичний процес може запуститися. Що це означає? Це означає, що сорокарічний конфлікт може завершитися, завершитися політичним переговором. Це одна із стратегій Ердогана, яка була свого часу запущена в дві тисячі шостому році. Він дуже багато ставив на, на припинення війни з курдами і розраховував, що саме в такий спосіб він зможе продемонструвати Європейському Союзу зміну поведінки. Але тоді цього не, це не вдалося. Зараз ми бачимо, що ситуація може серйозно змінитися. А тоді, в принципі, турки не лише завершують цей довгий кривавий конфлікт з курдами, але й закінчують війну в Сирії, тобто виводять свої війська з Сирії, втрачають статус окупанта, укладають нову угоду з новою сирійською владою, посилюють свій фланг південний і одномоментно створюють передумови для початку результативних переговорів з Європейським Союзом, який потребує Туреччину як країну з великою армією і оборонною промисловістю. Тобто унікальний шанс для Туреччини, тут навіть без, як кажуть, що може Туреччина дати Україні, а тут що може Туреччина, як Туреччина може посилити Європейський Союз. І оце, власне, обумовлює в тому числі участь Хакана Фідана на цьому саміті. Ну і слід зазначити, що перед зустріччю Зеленського з, з Трампом Зеленський здійснив візит до Туреччини, де він зустрічався з Ердоганом, президентом Туреччини, і Ердоган підкреслив і наголосив на територіальній цілісності України, на підтримці України, і його заява прозвучала неоднозначно. Тому ми тут можемо також виходити з цієї, так би мовити, з цього тренду, що Туреччині зараз вигідна підтримка України і вигідне позиціонування себе як надійного союзника Європейського Союзу.
Пане Ігорю, ну тут ми ж бачимо, що відбувається на останні декілька тижнів, і в тому числі, можливо, можливо, ми можемо просто припускати причиною от тієї перепалки, яка відбулася в овальному кабінеті, було те, що президент Зеленський вимагав певних гарантій, так, для України, безпекових гарантій, що от, крім того, щоб брати і підписувати цю угоду про мінерали рідкісноземельні, що там мало бути щось таке, що гарантувало Україні безпеку. І ми бачимо, як ці гарантії намагаються сформулювати, в тому числі наші європейські партнери. Сьогодні з'явилася новина, що от е, Франція та Велика Британія не погодили план часткового перемир'я для України. Це не про гарантії, але це частина цього великого плану. Так от, е, питання в чому? Ми бачимо, що Європа не може знайти цю формулу. Так, ну от, чи це мають бути сухопутні війська, але лінія фронту дуже велика, як сказав Макрон, від Будапешта до Парижа, ми не зможемо її контролювати. Чи це мають бути якісь повітряні сили, так? Ну от літаки, винищувачі «Тайфуни» могли використовувати британці, вони це пропонували. І все впирається в те, що Європа не може знайти цієї формули. Можливо, Туреччина тут може з чимось допомогти. Чи можна уявити собі Туреччину як гаранта безпеки для України?
Може, очевидно, але тут треба розуміти, що ми, Туреччина попросить дуже багато. Чи готова Європа на такі, на такі виконати турецькі прохання? Тобто, якщо Туре... Європа погодиться почати результативні переговори з Туреччиною про вступ в Європейський Союз, то чому би і ні? А якщо Туреччині відмовлять цьому, то Туреччина нічого робити не буде. Тут це теж треба розуміти, що Туреччина нічого так просто робити не буде.
Що може Україна дати Туреччині? От коли ми говоримо про те, що Туреччина попросить дуже багато, чи це тільки про перемовини про вступ до Є С, чи це може бути щось інше?
Ну, якщо говорити про Україну, то Туреччині вигідно, щоб Росія не посилювалася в Чорному морі. Це абсолютно зрозуміло. І е, Туреччина зацікавлена в тому, щоб Україна контролювала північне узбережжя Чорного моря і, відповідно, щоб там не з'явилася Росія. А крім цього, Туреччина, звісно, зацікавлена в відбудові України, тобто це величезний ринок, який е, цікавить Туреччину дуже сильно. Крім цього, це Туреччина зацікавлена в військово-технічній співпраці з Україною, і ми це вже бачили на свої власні очі. Плюс Туреччина бачить можливість інтенсифікації розвитку військової промисловості з огляду на те, що вона може отримувати додаткові ресурси на продаж своєї зброї. Отже, все це в цілому створює, ну, таку хорошу для них базу для, для того, щоб бути зацікавленими в, в цьому процесі.
Ми також пам'ятаємо, що Туреччина, ну, досить вільно розмовляє з Росією. Той самий Хакан Фідан, так, людина, яка відвідувала Москву декілька разів, я там не рахував, але точно він зустрічався зі своїм російським колегою, так званим міністром закордонних справ, з Лавровим. То, е, обираючи між, як це, Європою та Росією, чи Туреччина обере саме Європу? Ну, якщо матиме саме ті умови, про які ви кажете, так, от, які вона вимагає, до яких е, цілі, до яких вона прагне.
Ну, Росія нікуди не дінеться в цьому сенсі. Тобто, все одно вона буде змушена співпрацювати з Туреччиною, а Європа, тобто вступ до Європейського Союзу і все, що з цим пов'язано, це одна із таких заповітних мрій Ердогана. І, очевидно, він прийшов з цими гаслами до влади і був страшенно розчарований тим, що Європа відмовила йому в цьому. І зараз це може з'являється, з'являється новий шанс, нова можливість. Тобто, звісно, ми тут лише проєктуємо, так би мовити, можливу турецьку зацікавленість. Принаймні, поки що напряму турки про це не говорять, хоча вже, скажімо так, опосередковано можна зрозуміти, що, власне, це є одним із таких важливих елементів нової турецької політики. Втім, оскільки ми бачимо, що турки намагаються позбутися у тих перешкод в вигляді війни з курдами і сирійської окупації, тобто ми вже бачимо, що, в принципі, вони спрямовані саме на те, щоб забрати реалістичні аргументи у Європи про неможливість вступу Туреччини до Європейського Союзу. Отже, враховуючи всі ці пита... всі ці аспекти, можна говорити про те, що так, Туреччина реально зацікавлена, зацікавлена в вступі в Європейський Союз, І одночасно Туреччина в будь-якому разі буде підтримувати комунікацію з Москвою, враховуючи той комплекс інтересів, з якими вона стикається. І давайте подивимося навіть на останні події в Сирії і, е, е, і заяви Ізраїлю про те, що вони хочуть, щоб російські бази залишилися на території Сирії для того, щоб не посилювалася Туреччина. Тобто в даному випадку все одно, як би ми не казали, а Туреччина перебуває з Росією в такій конфліктній взаємодії і буде продовжувати це робити.
Пане Ігорю, от е, наостанок, а що ми знаємо про відносини чи стосунки, мабуть, так, Ердогана та Трампа? Хочеться сказати, два автократа, хоча Трамп, ну, нібито е, президент демократично обраний, ну, як і Ердоган, але ми бачимо вже тенденції до автократії. Так от, що ми знаємо про їхні стосунки, а що між ними взагалі?
Нещодавно на Фейсбуці я написав, що дивлячись на те, куди рухається Америка Трампа, іноді можна буде подумати, що Ердоган це просто Туреччина Ердогана це практично ідеальна демократія. Тобто в цьому сенсі я хочу сказати, що відносини між ними, в принципі, до цього моменту, ну, то принаймні до останніх, останні місяці, да, так, були доволі непогані. Принаймні, Трамп постійно розповідав про те, що Ердоган – це крутий політик, і хвалив його і тому подібне. Ну, правда, він часто плутає е, Угорщину з Туреччиною і взагалі там, в принципі, Орбана з Ердоганом, але це не суть. Е, в принципі, е, якщо подивитися, то, здається, вони знаходили спільну мову. Хоча, хоча, наприклад, при Трампі також були запроваджені проти Туреччини певні були запроваджені санкції. Да? Тобто тут ми також бачимо, що не все так добре. От. І, і в цьому сенсі, ну, я думаю, що вони зацікавлені, обидва зацікавлені в переговорах, в розмовах, але поки що я не бачу, щоб найближчим часом Ердоган приїхав до Білого дому на зустріч з, з Трампом. Можливо, зараз, після того, як турки побували на лондонському саміті, команда Трампа захоче почути і побачити турецького лідера в Білому домі, якби на противагу, але вона ж теж має щось йому запропонувати. У Туреччини є свої інтереси на Близькому Сході, і вони дещо суперечать, так би мовити, інтересам, які просуває Нетаньягу і, відповідно, пробує під це підключити Трампа.
Який називає, до речі, Нетаньягу називає найкращим другом Ізраїля в, в історії Дональда Трампа.
Туреччині
Нетаньягу вміє знайти ключ до серця президента США. Пане Ігорю, дуже дякую вам за вашу аналітику. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.